До самої акції ставився позитивно, а негативно до того, що е, заїжджих всяких не, не, невідомо кого ставлять сюди. Ну це ж можна дійсно.
Заїжджих, тобто кого?
Ну, ну, да, ви почекайте, у нас же є офіцерський корпус прекрасний наших, е, вибрати хороших, пройти люстрацію, поставити собі людину, яка знає е, якісь традиції Вінниці, знає людей, знає.
А, е, с- саме ж керівництво ви за те, щоб були.
Керівництво, ну так, то повинно бути.
Мгм.
То прислали звідти е, всяких тікачів і терористів. То я знає, хто він такий дійсно.
Мгм.
Для чого його?
А,
Він не володіє українською мовою, я чую, він російською мовою володіє. Ну, все-таки ми центральна Україна, нас е, більшість говорить, розмовляє державною українською мовою. І воно повинно бути так якось, якось розумно. Тим паче звідси і президент, і звідси і, і прем'єр, і оці її дії невідомі для мене.
а сама акція, що це, що тут був мітинг, шини, дороги перекривали.
Я не бачу, щоб дороги перекривали. Е, Я проти доріг, тому що люди живуть, повинен комфорт бути. Тут мешкають, тут живуть, тут діти і так далі. далі. А то, що така акція, яка повинна бути акція бути, тому що е, у нас тільки треба вишибати, вибивати. Вже дві революції було, а воно так і продовжується і далі, далі, поки вже о, по мозгам не дасиш, е, е, тому що нічого не може.
Мгм.
Я вже сам скоро терористом стану, бо скільки можна, я два рази на Майдані був, а що міняється?
Тобто ви вважаєте, що протест має місце бути?
Протест має бути, може не в цій формі не має бути, люди прийти і сказати, вийди і скажи, хто ти є, що ти є, що ти сюди приїхав, що ти приїхав в Вінницю.
А я б на його місці вийшов би, і не було б цього паління, е, шуму, цього дима, цього всього, і вона, цих надписів не було, що зараз таке робиться, цього всього, що воно красиво дивиться на це, на це все, правильно? Не красиво. О. То я вважаю, це, щоб я був на його місці, я вважаю, що він просто, е, як сказати, побоявся, боягуз написав на нього, то. Він побоявся.
Ну, але ж він вийшов потім в кінці.
Слухайте, це я тут наблюдав, був, о, що я хочу сказати від себе. Він же умний, розумний, проти мене, чи що сказати. То вийшло його основном дурость його, такого здравомисло розсудити. Його вина повністю. Було б дуже тихенько, було б красиво, що він був вийшов. А потім тут, е, як сказати, міліції було повно тут ось, повно закрили його, не дають проходити. Там діло дійшло чуть не до драки, але драки не було. Драки не було, міліція там не давала, ну там трошки тако поштурхали сюди, туди, це ерунда. О, головне, що нормально було. Але міліція окружила, не, не давала, щоб пройти туди в двері. О, бо я ж бачив це все, що я стояв тут. Я ж на дереві сидів, наблюдав, я шуткую, я шуткую. О. То значить йому треба було вийти. І кричав народ. Ну він же вийшов, е, в пределі десь було через час, як він вийшов, тако десь вийшов вже пізніше. Коли вже почали скати палити, диміти, тут вся міліція була в диму, е, ці бідні, ці, як сказати, е, міліція молода стояла, що сказала, хлопці, тікайте, нашого диму. Вони вже до приділу надихались цим димом, що вже там, я не знаю, Як наркомани були там що. А потім вони мусили відійти, тому що вже нема чим дихати.
Чоловік двадцять стоять у такому плані, е, в шапочках і так далі, далі. Тітушки стоять. Ну для чого це все робити?
Де ті тут?
Тут валом їх стояло. Там одні стояли тут вчора, позавчора, і вночі, і вдень.
Коли, коли, коли? Вночі, вдень.
Да.
Хіба їх поймеш? А, може, правду ви кажете, вчора, позавчора ми були якісь свистки такі молоді. То я також сказав, чи вони, хто їм платить, хто їм взятки дає, а відколи тут мені ніхто ще гривня не дав.
Він той рік.
Я говорю, підожди, то ви будете говорити.
Не знаю, навіть чесне слово, нічого не чула. <laughs> Вибачте.
Ага, ясно.
Це для мене новость.
А ви особисто ви б вийшли там на такий протест?
Їх на вийшло. Якби дітей не було, то би вийшли.
Яке ставлення взагалі до цього?
Негативне.
Тобто якісь інші методи треба обирати, так?
Да, да, треба другі методи.
Ну, а наприклад.
До президента звертатися.
Ні, ну палити, по-перше, це екологія. Те, що там пікетувати, це гарно. А палити, перекривати дороги, може, десь воно на якомусь етапі, ну цілими днями ж не будуть.
Жести на кшталт тут все проплачено або у відповідь виливається стакан води, це є неправильним жестом як з однієї, так і з другої сторони. Зважаючи на те, що є при розгляді питань потрібно видвигати, висувати кілька версій, я можу, наприклад, будучи об'єктивним в цій ситуації, подумати про те, що якщо була провокативна заява з однієї сторони і провокативна реакція з другої сторони, а чи не, чи не є це зарані спланованим сюжетом? Чому так не можна подумати? Чому так відбувається тоді?
Сюжетом від кого?
А це версія, потрібно доказувати журналістам і потрібно це розібратися, чому так сталося, що коли потрібно, коли потрібно вести діалог, його немає. Ми прийшли сюди заради діалогу, а коли прийшов момент говорити, зірвали діалог. Питання, якщо його зірвали, і якщо сторони не пробували врятувати ситуацію і не повернулись за стіл переговорів, значить їх влаштовує це, значить треба щось міняти. Тому е, таким чином, як сьогодні відбулося е, розгляд питання, е, воно є нераціональним. Підхід треба змінювати, і якщо його не змінювати, то результату не буде, буде тільки негативний результат.
Тобто ви вважаєте, що, можливо, отакі в штики, те, що сприймають один одного в штики дві сторони, це якось сплановано, чи це може якось нам...
Е, е, я думаю, що любі публічні акції такого масштабу, за ними завжди хтось стоїть. Не буває такого, що просто е, хтось надумав і прийшов, зібрався. Значить, є дві протиборчі сторони, які в цьому е, результатах цього всього зацікавлені.
А, тобто це якісь вищі, які стоять над ними, так?
Ну, взагалі, Взагалі нашим суспільством управляє ті, хто володіє фінансами, як правило. Ну от, виходячи з того, що є така ситуація, потрібно розуміти, що це варіант можливий.
Угу.
Не потрібно сказати, я не кажу, що я прав, що я правий в цій ситуації, але е, скидати з рахунку те, що відбувається маніпуляція, не можна. Потрібно е, об'єктивним бути. Е,
А як ви до такого висновку прийшли?
аналіз життєвої ситуації, мені вже п'ятдесят вісім років, і я навчився від, е, аналізувати цю ситуацію, тому, може, в мене недостатньо е, досвіду, але в даній ситуації без діалогу, без е, такого компромісної розмови результату не буде.